Могилеву-Подільському подарували реанімобіль та два автобуси. Техніку у підтримку міста передали благодійники з-за кордону. Реанімобіль Mercedes-Benz Sprinter дві тисячі чотирнадцятого року передав для Могилева-Подільського Кор Рос з Нідерландів, давній друг нашої єврейської громади. Два автобуси «Євобас» дві тисячі четвертого та п'ятого років подарував наш колишній земляк Олександр Ялунецький, котрий нині мешкає у Німеччині. Депутати Могилів-Подільської міської ради прийняли дані транспортні засоби у комунальну власність одинадцятого серпня на двадцять другій сесії та публічно подякували благодійникам, котрі подають руку підтримки місту. Могилів-Подільський перевиконав бюджет на сорок три мільйони сто двадцять одну тисячу двісті тридцять чотири гривні. З цієї суми на сесії міські обранці спрямували кошти на потреби Т Р О, освіти, медицини.
Станом на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року перевиконання бюджету Могилів-Подільської територіальної громади склало сорок три мільйона сто двадцять одна тисяча двісті тридцять чотири гривні. Виконавчому комітету Могилів-Подільської міської ради виділили, спрямували одинадцять мільйонів гривень. А саме один мільйон гривень відповідно програми «Територіальна оборона» для придбання ліжків та матраців і десять мільйонів гривень також відповідно програми «Територіальна оборона» для придбання спеціалізованої техніки для залучення ліквідації надзвичайних ситуацій та інших невідкладних робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків збройної агресії Російської Федерації. На поточний ремонт ФАПів сто дев'ятнадцятому лабораторіям для відповідності пожежним вимогам один мільйон двісті тисяч гривень. Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування для облаштування тротуарною плиткою ділянки подвір'я один мільйон сто тисяч гривень. Дитячий спортивний оздоровчий табір «Подільська перлинка» на забезпечення оплати за використання енергоносіїв тридцять тисяч гривень. Могилів-Подільський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки на забезпечення водопостачання на міському стадіоні сорок п'ять тисяч гривень. Міжбюджетний трансфер бюджету Вендичанської селищної територіальної громади на утримання підопічних Могилів-Подільської територіальної громади, які проживають у відділенні стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання в селі Грабарівка. двісті п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто три гривні шістдесят копійок. Управління освіти чотири мільйони двісті вісімдесят одна тисяча шістдесят вісім гривень сорок копійок. А саме мільйон вісімсот чотирнадцять тисяч шістдесят вісім гривень сорок копійок на оплату енергоносіїв, садочків та шкіл. шістсот тисяч гривень на забезпечення проведення поточного ремонту укриттів, садочків і шкіл. Нове будівництво зовнішніх та внутрішніх газопроводів. сімсот сім тисяч гривень на реконструкцію господарської будівлі на улаштування опалювального пункту садочку номер три. дев'ятсот двадцять тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію будівлі котельні ліцею номер три.
два мільйони двісті сорок тисяч міська влада планує спрямувати на ремонт доріг.
Дорожнє покриття вулиці восьмого березня, дорожнє покриття вулиці Шолом-Алейхем і, і тротуарне покриття вулиці Грецькій, прохід на митницю.
чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень на благоустрій. Це поточний ремонт доріг, дорожня розмітка, розширення зупинок, утримання зелених зон, придбання, прибирання вулиць, водопостачання фонтанів, вуличне освітлення і зливна каналізація.
На двадцять другій сесії міської ради збільшено розмір статутного капіталу міського комунального підприємства «Водоканал» на сім мільйонів вісімсот сімдесят тисяч гривень на придбання нових транспортних засобів на заміну застарілих. Як повідомив директор підприємства Павло Виходець, планується придбати універсальний самоскид та трактор-екскаватор, бо існуюча техніка у них надто застаріла. Приміром, на балансі водоканалу трактор ще випуску тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Водоканал раніше орендував дану спецтехніку, що лягало на них додатковими витратами, тож її придбання – це нагальна потреба комунального підприємства. До міської ради звернулися працівники Могилів-Подільської станції екстреної медичної допомоги з проханням реагування на майбутнє скорочення штату служби. Враховуючи, що підняте питання є критично важливим для нашої громади та може спричинити соціальну напругу, на позачерговій сесії міські обранці звернулися до Вінницької обласної ради з клопотанням відмінити процес скорочення як такий, що негативно вплине на надання невідкладної допомоги мешканцям громади.
Ми, депутати Могилів-Подільської міської ради <clears throat> Вінницької області, вкрай стурбовані ситуацією щодо процесу реформування філії Могилів-Подільська станція екстреної медичної допомоги, яке розпочато відповідно до наказу директора комерційного комунального некомерційного підприємства Територіальне медичне об'єднання Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Пірникози від сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року про скорочення штату та чисельності працівників підприємства. На сьогоднішній день на території Могилів-Подільської міської територіальної громади може статись критична ситуація із забезпечення надання екстреної та невідкладної медичної допомоги та подальше функціонування служби, служби екстреної швидкої медичної допомоги у такому складі, який заплановано може мати негативні наслідки для збереження здоров'я та життя людей. З метою уникнення соціальної напруги та забезпечення системної невідкладної допомоги громадянам на території, на території Могилів-Подільської міської територіальної громади на засадах професійності, послідовності, безперервності, доступності, запобігання негативним наслідкам для здоров'я та життя хворих, потерпілих, вважаємо неприпустимим зменшення кількості працівників та просимо вас вчинити всі необхідні дії щодо припинення скорочення штатної чисельності філії Могилів-Подільська станція екстреної медичної допомоги.
Прошу проголосувати, хто за.